Більше сподівання, що Трамп просто, вибачте, заб'є на Україну і зосередиться виключно на помсті всередині країни. Тому що він же ж, він же йде з такою метою. Їх, їх там не в плані цікавить, що Трамп про щось з ними домовиться, і їх влаштує ігнорування просто українського питання. От я, до речі, дивіться, я з усім погоджуюся, крім одного. Все ж таки в вищому російському керівництві ставлення до ядерної війни, воно не настільки однозначне, що всі цього бояться. Мені здається, там трошки інша ситуація, бо Путін, в принципі, за деяку інформацію, є якраз прихильником альтернативної теорії так званої ядерної війни і ядерної зими. Він збирав багато матеріалів, які йому приносили. Йому приносили ці матеріали, розуміючи, що він хоче побачити. І там якраз було пояснення, що локальний ядерний конфлікт може не нести якоїсь загрози всьому, всьому житті на планеті. В залежності, ну, локальний мається на увазі, що, звичайно, не
Локальний, да?
Тактична ядерна зброя.
тисячу боєголовок відправляємо на Вашингтон, і Вашингтон там півтори відправляє у відповідь, а використання, ну, кількох там ядерних ракет або тактичних ядерних зарядів.
По, по, по кому бити будуть?
Е, ну, ні, це питання вже інше. Це питання інше.
<laughs> Знаєш,
На,
Тут, тут,
я...
на своїй території.
е, в тому числі на своїй території. І от дехто з російських навіть, ну, експертів, давайте так їх назвемо, які, до речі, повиїжджали давно з країни, хоча вони працювали раніше з російською владою, вони говорять, що отой період максимального збільшення витрат, яке ми продовжимо бачити і зараз, на сили внутрішньої безпеки, Росгвардію і так далі, це якраз історія про те, що найбільшим викликом для країни після подібних історій є втримати ситуацію всередині під контролем, щоб не почався, вибачте, як в відомій комп'ютерній грі Fallout, да, коли там банди, всі один проти одного, все дезорганізовано, треба мати жорсткі сили всередині, і це не армія повинна бути.
Ага, ага.
Бо армія, від армії може нічого не залишитися.
А армія, армія залишається на фронті.
Або армія залишається на фронті, або вона, ну, знищена там під час.
І тут, і тут, і тут треба назвати цифри.
А от, а от тут всередині конкретно от ця Росгвардія, вона повинна тоді жорстко брати під контроль, зупиняти всі там випадки.
Почекай, а яким боком тоді там в ядерний вибух на своїй території?
Ні, ну так тому що можеш прилетіти і, і, і собі.
Це, це, так, це історія про... Всі, всі знають, що таке ядерний вибух, всі бачили ту кінохроніку, чорно- чорно-білу, але ніх, ну, ніхто не уявляє, що це таке насправді.
Хіросіму, Нагасакі, да.
Тобто є таке розуміння, така теорія, а давайте ми жахнемо, от щоб зараз всі побачили в кольорі, там на iPhone познімали, на сучасні засоби спостереження, щоб ця хвиля пройшлася декілька разів навколо Землі, щоб всі, ага, а, от як. Тобто всі читали в підручнику, ну, ядерний гриб, там, да, там він в діаметрі, там, та-та-та, вибухова хвиля супроводжується, ну, це теорія.
В радіусі двох кілометрів все знищується.
Да, да, да.
Двох кілометрів все знищується.
Але, але, але коли це все побачать ще раз, всі такі, ага, краще один раз цим, господи, затвором класно, да, і тоді всі, всі тоді розуміють, що про що відбувається.
Угу.
Про це, господі, про, ем, треба ж сказати, про внутрішню силу, скільки на неї виділяється в Росії.
Так де ж жахнуть?
В Сибірі вони розглядають таку історію на, на полігоні,
А, то есть, коли
Ну, те, що казала
на полігоні.
Це
Сімоньян...
Бабраєтка, про те, що давайте взірвемо над Сибир'ю, вона ж не просто так це ляпнула.
випробування назвав.
Я якраз поточнюю.
Їй потім прилетіло, що вона це зробила фальстартом, і не в тому контексті, вона почала виправдовуватися.
Я поточнюю. Угу, угу.
Але це спланована була.
Ну, вона винесла це з адміністрації президента.
Тобто, друзі, хто нас дивиться, поточнюю, ядерний вибух може бути
Да.
На полігоні, на полігоні.
зроблений Росією на території Росії.
На полігоні, або як типу провокація Заходу, що це
На, поль, на полігоні. Ні,
Але те, що каже
вони...
на полігоні, на полігоні.
Саша, ну да, але каже, як Саша, правда, війни ядерної в Європі чи в США не, не буде.
Ну, полігон в першу чергу. Ні, ну в тому форматі, про який ми там знаємо, знаємо з часів, не знаю, Карибської кризи, звичайно, ні.
Вони цього не, вони не планують. Ну, так, так.
Тому що там розуміння є, що там сто боєголовок, вони просто знищать всю Європу.
Ну, ні, я, Ігоре, я просто поточнюю, тому що дійсно, знаєш, такий акцент, ми тут нібито все розуміємо, коли дивляться нас, щоб люди розуміли, що саме мали на увазі. Ваня, перепрошую,
Ні, не просто. Маргарита Симонян це винесла з адміністрації президента від першого заступника Олексія Громова, це ж її партнер по бізнесу, її сестри Аліси. Вони ж там по цьому, по медійній сфері співпрацюють, і вона часто виносить певні інсайди, про що проговорювалося. Не факт, що воно буде, але така історія цілком ймовірна. Тобто в теорію на полігоні можна, ми, до речі, під полігони вже підготували до таких вибухів.
як варіант розглядають.
Тобто що, що, що заважає провести і, до речі, перевірити свою зброю. Останній раз росіяни випробовували наземний вибух, робили за часів Радянського Союзу, виправте, здається, шістдесятий рік. Там десь далеко.
Семипалатинськ, там, де вони.
Підземний вибух в дев'яностому році. Останній раз. Крапка, баста. Американці в дев'яносто першому році. Все. Після цього ядерних вибухів не було на планеті.
Ну, і угода ж оця була, з якої вони нещодавно вийшли, про непроведення ядерних випробувань відкритих і підземних.
Да, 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 де, господі, як там...
Тому...